Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про Петриківський розпис та й інші розписи нашої України. Люди завжди прагнули краси, вирощували квіти, розмальовували оселі, посуд, вишивали одяг. Традиція прикрашати предмети побуту яскравими малюнками здається споконвічною. Слід зазначити, що розпис – це не живопис. Живопис зображає навколишнє життя, пейзажі, портрети, історичні події. Мета живопису – зобразити дійсність. Розписом люди прикрашають предмети, при цьому використовують елементи за власним бажанням. Мета розпису – зробити будь-яку річ красивою. Наша країна Україна велика. З часом в різних частинах України формувалися свої види розпису. Елементи розпису залежали від природного оточення майстра. Люди зображали гори, ліси, степи, малювали квіти, дерева, тварин і птахів. Фарби виготовляли з природних матеріалів, яких було багато в певній місцевості. Самчиківський розпис пишний та барвистий. Виник самчиківський розпис на межі Волині і Поділля у Хмельницькій області. Малюнок самчиківського розпису великий, зубчастий, має в основі сюжет, дію, зображує людей, тварин, птахів. Кольори самчиківського розпису яскраві, від жовтого до фіолетового, від червоного до темно-зеленого. Косівський розпис відомий нам як гуцульська кераміка. Косів – невелике місто в Івано-Франківській області. Косівський розпис пізнають за графічними мотивами. Майстри використовують обмежену кількість кольорів – жовтий, зелений, білий та коричневий. Косівським розписом прикрашають посуд.
Опишнянський розпис родом з Полтавщини. З місцевої глини створюють посуд, який при випіканні набуває жовтого кольору. Опишнянський розпис – це здебільшого рослинні елементи. Квіти, гілочки, грона, колоски, обов'язкові смужки та хвильки. Кольори опишнянського розпису – жовтий, синій, червоний, зелений та коричневий. Петриківський розпис виник в місцевості, де зараз розташоване селище Петриківка Дніпропетровської області. Петриківка – великий районний центр. Навколо Петриківки багато великих та маленьких сіл. Проїжджаючи повз села, милуєшся працею господарів. Весняні квітучі сади, побілені дерева, охайні городи, навколо буяють квіти. Поміж сіл високі соснові ліси, піщані кучугури з заростями шелюгу і тополь. Навколо річечок і річок широкі зелені плавні. Озера вкриті білими та жовтими лілеями. Там живуть звірі, зайчики і лисички, вовки, дикі кабани, веселі косулі. В небі безліч птахів, великі гнізда лелек. Вся ця краса сприяла виникненню петриківського розпису. Петриківським розписом прикрашали білені стіни осель ззовні і всередині. Розмальовували піч, меблі, скрині, склянки, посуд. Петриківський розпис різнобарвний. Малюнок зображується на тлі будь-якого кольору. Петриківський розпис малюється пензлями широкими і тоненькими, віхтиками, паличками і навіть пальчиками. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами. Ми намалюємо петриківський розпис. Дітям подобається малювати петриківський розпис, тому що це нескладно і весело, а роботи завжди виходять неповторними і красивими. Елементів петриківського розпису безліч. Це листочки, цибульки, огірочки, колосочки, зернятка, калина, багато різних квітів. Можна придумати свої елементи. Деякі елементи петриківського розпису ви вже вмієте малювати.
Нам знадобляться будь-які яскраві фарби. Я буду використовувати фарби зеленого кольору, оранжевого, синю фарбу і червону. Знадобляться також пензлик, водичка, лист папера круглої форми. Макаю пензлик у водичку, набираю фарбу червоного кольору. Я буду малювати цибульку. Обережно накладаю мазки один напроти одного. Ось так. Моя цибулька майже готова. Ось, добре мию пензлик. Тепер я намалюю колосок. Набираю фарбу оранжевого кольору. Обережно примакую пензлик до листочка. Я намалювала зернятка з одного боку, тепер з іншого. Ось такий чудовий колосочок. Добре мию пензлик і набираю фарбу синього кольору. Я буду малювати синю квітку. Пелюсточки малюю обережно, примокуючи пензлик до листочка. Квіточка чудова. Мию пензлик, набираю фарбу зеленого кольору. Я намалюю листочок. Ось такий. Зеленою фарбою провожу тоненькі смужечки. Набираю червону фарбу. І знову примокую пензлик.
Ось така чудова робота в мене вийшла. Я люблю малювати петриківський розпис. Петриківський розпис поступово змінюється, набуває нових рис. Але майстри і майстрині зберігають традиції. Петриківський розпис відомий в цілому світі. Не так давно петриківський розпис було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Чекаю на ваші чудові роботи. На все добре вам! До побачення!